Ik kan mijn Jordaan niet vergeten, hoewel ik er jaren
Ранішнє повітря несе вулицею запахи каналів, квітів та свіжозвареної кави. Традиційно рано прокидається найромантичніший амстердамський район Йордан. А якщо ви підніметесь на дзвіницю Західної церкви, найвищу панорамну точку, побачите, як він вирізняється з-поміж інших кварталів міста. Там же ви відчуєте себе коронованою особою, адже прямісінько над вами буде величезна імператорська корона. Ще в 15 столітті її подарував місту імператор Австрії Максиміліан Габсбурзький, а за 2 століття по тому вона стала маківкою дзвіниці поряд з Йорданом. Вважається, що в Західній церкві було поховано великого Рембрандта, хоча, на жаль, невідомо достеменно, де саме. Чи то благословення монаршої корони сприяло долі Йордана, а може, волею випадку в ньому селилися особливі люди. Так чи інакше, довгі роки він зберігає свою самобутність та неповторність.
De eendjes van de leliegracht.
В чому ж його загадка? Давайте спробуємо зрозуміти разом. І я, Igor Zakharenko та програма «Феєрія мандрів» запрошуємо вас провести звичайний день в незвичайному районі столиці Нідерландів, познайомитися з його історією і мешканцями.
Met in zijn hand een stukje brood.
За легендою, назва Йордан походить від французького слова «жарден», тобто сад. Таким район видався протестантам, що знайшли тут притулок у 17 столітті, рятуючись від переслідувань короля Франції. Тоді Йордан знаходився за межами елітної частини міста. В ньому мешкали портові робітники, ремісники та дрібні торговці, які дбайливо засаджували свої квартали деревами та квітами.
Amsterdam, dag Amsterdam, nog even. En dan zie ik jouw schoonheid nooit weer.
Сьогодні в Йордані мешкає багато богемних буржуа, студентів та художників. А пишні квітники та зелені насадження традиційно залишаються його окрасою.
Doet zozeer.
Amsterdam, dag Amsterdam, vergeten zal ik geen steegje,
Гуляючи вулицями лілей або троянд, уздовж квіткового чи шипшиного каналів, почуваєшся, наче в райському саду.
dat mag je heus wel weten. In mijn hart zal ik steeds mokemer zijn.
Лише в цій частині міста використовують дахи, щоб впорядкувати на них своєрідні зелені куточки. Не відстають і мешканці перших поверхів. Вони виймають каміння з бруківок та висаджують рослини під своїми вікнами. Цікаво, що мерія заохочує створення таких тротуарних садочків, даруючи охочим квіти та дерева.
Van die mooie, van die fijne Jordaan.
Інколи навіть проводяться змагання, і за кращу підвіконну клумбу міська влада сплачує премію. Крім пристрасті до садівництва, тут полюбляють прикрашати оселі, подвір'я і вулиці веселими яскравими дрібничками, приміром, фігурками тварин чи янголят. Роблять такі декорації дбайливо та зі смаком. Дехто може, звичайно, дозволити собі і монументальний реквізит. Не тільки рослинністю, а й своїм плануванням, виглядом та атмосферою Йордан відчутно контрастує з кварталом великих каналів. Щоб відчути цю різницю, варто вийти за канал принців. Саме робочі з Йордану рили колись знамениті концентричні канали центру міста, зводили мости та вишукано елегантні будинки для вельмож. Один з таких, відомий як будинок з головами, вже майже 400 років милується своїм відображенням в імператорському каналі. За легендою, коли до нього прокралися 6 злодіїв, смілива служниця повідрубувала їм голови. Відтоді, начебто його фасад і прикрашають ці 6 голів. Вірогідно, саме простий люд з Йордану вигадав цю глузливу історію, не підозрюючи, що голови ті належать античним богам. В самому ж Йордані до сьогодні залишилося кількасот старовинних будинків, і всі вони ретельно оберігаються, хоча в цілому район не відзначається особливо примітною архітектурою.
Незважаючи на це, він є дуже популярним місцем прогулянок і серед амстердамців, і серед гостей міста. Гадаю, людей приваблює сюди по-домашньому затишна і навіть дещо провінційна атмосфера. Кажуть, в останні десятиліття завдяки мальовничим куточкам та спокою зростає престижність району. І все частіше в ньому оселяються громадяни з високими статками. Окрема тема – особливе ставлення мешканців Йордану до музики. З огляду на пролетарське минуле району в ньому не знайдеш просторих концертних залів. Але завжди можна потрапити на невеличкий концерт, приміром, механічної музики в музеї піанол. Переступивши поріг цього мініатюрного приватного музею, наче опиняєшся в музичному салоні початку ХХ століття. Здається, для його власника епоха шаленої популярності механічних інструментів продовжується й досі. Та спочатку всім відвідувачам музею неодмінно запропонують горнятко кави, найулюбленішого напою голландців. До речі, вони надають перевагу міцній чорній каві, а от каву з молоком презирливо називають неправильно.
So this is the Pianola Museum in the Jordaan. We have a collection
Збирач піанол, а за сумісництвом і гід музею, розповів мені, що бум механічних інструментів тривав досить короткий історичний період, лише перші 30 років ХХ століття і переважно в Західній Європі та Америці.
they are pianos which you can 25,000.
Усього в світі на цей час було вироблено близько 1,5 мільйони піанол різних конструкцій. Оскільки вони були дуже дорогими, замовляли їх заможні шанувальники музики, здебільшого, щоб похизуватися та вразити своїх гостей. Грати на таких інструментах можна було і звичним способом, але багатіям це здавалося вже не модною розвагою для простого люду. Їм же досить було прилаштувати нотний рулон, натискати спеціальні педалі та важелями регулювати швидкість чи гучність звуків. Такі нехитрі дії вважалися вмінням грати. До того ж, можна було відтворювати пасажі, на які не спроможен жоден віртуоз. Послухайте, наприклад, етюд Шопена у виконанні маестро.
Etude by Chopin.
Yeah, super. Everybody can play.
Played by the feet.
<laughs> Я теж спробував заграти на піанолі і переконався, це зовсім не важко. В музеї є також моделі, що грають взагалі без сторонньої допомоги. Виявляється, механізми механічних інструментів швидко зношуються і потребують постійного догляду та оновлення. А от, кажучи сучасною мовою, носії музичних записів, перфоровані сувої з тонкого гнучкого картону, практично не стираються і через 100 років виглядають як нові.
These holes, and because pianola works from a pneumatic system, only two from with a Russian label. So they must have been produced for the Russian market before the First World War.
Уявіть собі, музейна бібліотека нараховує більш як 25 тисяч рулонів із записами класичної музики. Відповідно, репертуар концертів тут доволі широкий, і пошановувачі ретро-механічної музики завжди залишаються задоволеними.
The piano électrique, the pianista, is a type of
Для підсилення мого враження господар музею продемонстрував ще одну свою гордість – старовинний фонограф кінця 19 століття. Це перший в історії людства приклад відтворення звуку, винайдений, між іншим, Томасом Едісоном. Відомо, що під час публічної демонстрації створеного ним фонографу приголомшена публіка охрестила винахідника чарівником. Мені ж чарівником видався унікальний колекціонер, який турботливо зберігає для людства маленький клаптик музичної історії. Його музей, наче своєрідна машина часу, повертає з небуття звуки днів, що давно минули.
In de Jordaan, in onze enige Jordaan, Op die ene kleine plek zijn de toffe jongens gek, waar de witte jakken stijf als planken staan.
І знову, відклавши мапу, я блукаю серед вузеньких каналів та провулків Йордану. За кожним рогом цікаві крамнички. І незалежно від того, що в них продається, кераміка чи звичайні побутові речі, антикваріат чи продукти, всі вони мають свої оригінальні риси. Кожна вітрина та кожне маленьке приміщення – авторський прояв фантазії та винахідливості. Особливо поширеними є вузькоспеціалізовані магазинчики. Ця, приміром, вітрина повідомляє, що за нею ви знайдете все необхідне для чищення зубів. А так виглядає зсередини невеличка крамниця, де продаються виключно сири. На жаль, мені не вдалося порахувати кількість сортів в цьому маленькому сирному королівстві. І повірте, не варто дивуватися такому розмаїттю. Сир в Нідерландах їдять зранку до вечора, а за рік один голландець в середньому з'їдає 12 кілограмів. Неповторний колорит Йордану створюють також незліченні кав'ярні. Взагалі, стиль життя усього Амстердама неможливо уявити без їх відвідування. Тут традиційно вирішують справи, відпочивають та святкують. Особливо ж вони поширені саме в Йордані. Давня популярність кав'ярень пояснюється неймовірною тіснотою будинків протягом декількох століть. Саме тому вільний час йорданці намагалися проводити за межами своїх осель. Хтось вмощувався на ганку, спостерігаючи, що цікаво відбувається навкруги, та більшість зазвичай збиралася в кав'ярнях та пабах. Так поступово виникла специфічна культура питних і розважальних закладів Йордану.
Er is geen stad die ook maar even aan je tippen kan. Amsterdam, hoe of je bent of keert, er is maar één groot
В Йордані особливо шанується голландське прислів'я: «Той, хто наполегливо працює, весело відпочиває». І справедливість цієї фрази підтверджується на кожному кроці. У невеличкому приміщенні під трохи старомодною назвою «Два лебеді» збираються справжні любителі поспівати.
Втім, як і в будь-якому питному закладі, вам запропонують тут не тільки міцну каву. Національним і найулюбленішим напоєм є пиво. П'ють його крижаним, поволі потягуючи з бокалів. Є випробовування і для загартованих відвідувачів. Швидко перекинувши келих пива, наздогін запити його ялівцевою горілкою Яневер. Назву ця суміш має відповідно «Капстоут» або «трощитель голів», або, як кажуть, «Зідан». Скажете, після такого будь-хто заспіває. Та співати тут і справді вміють.
Het Mokums paradijs, geef mij maar Amsterdam, met z'n Amstel en het IJ. Want in Mokum ben ik rijk en gelukkig tegelijk, geef mij maar Amsterdam.
Втім, головне, що мене зворушило в цей вечір, з якою легкістю йорданці створюють собі свято. В цій запальній компанії, серед нестримного сміху і щиросердечних пісень, вони із задоволенням радіють один одному та насолоджуються життям.
En toen klonk op de plaats de Bigal. Geef mij maar Amsterdam, dat is mooier dan Parijs. Geef mij maar Amsterdam, mijn Mokums paradijs. Geef mij maar Amsterdam, met zijn Amstel en het IJ. Want in Mokum ben ik rijk en gelukkig tegelijk. Geef mij maar Amsterdam. Wij voelen ons verbonden met elkaar. Want zit je in de sores of in de ratsmodee, dan helpt de een zoveel ik aan de ander. Zo zijn de Jordanezen, ze leven met je mee. Bij ons in de Jordaan, de hele hola. Bij ons in de Jordaan, ja, jongens en meisjes als ze gaan, dat zijn wij ons in de Jordaan. En de Amsterdamse humor nooit verloren gaat, zolang de lepel in de Brabant staat.
Want een misstap in het leven maken zoveel. Ieder mens heeft wel eens een fout begaan. Diep in mijn hart kan ik niet boos zijn op jou.
Я вдивлявся в сяючі обличчя моїх нових друзів і думав: Йордан – справжня квітуча душа голландської столиці. Тож неодмінно завітайте до цього району Амстердама та спробуйте відкрити своє серце назустріч його мешканцям. Ви неодмінно отримаєте в подарунок частину простої і мудрої йорданської душі.
All day long it's itty bitty bim. If I were a wealthy man, wouldn't have to work hard. Diddle diggy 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 diddle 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 do. All day long it's itty bitty bim. Diddle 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 diddle. I filled my yard with chicks and turkeys and geese and ducks to fill it here in town. Quacking, talking, noisily as they can. And geese go squawk and quack and talk and talk and walk, and all sound like trumpets in the ear. As if they say, he lives a wealthy man.
Maybe this time you stay. Maybe this time, for the first time, love won't hurry away. He will hold me. I'll be home at last. Not a loser anymore, like the last time and the time before. Everybody loves a winner, so nobody loves me.
Все, хватит.
Lady peaceful, lady happy, that's what I long to be. When The odds are they're in my favor. Something's bound to begin.
Відкривши для себе Амстердам, старовинний та сучасний, неможливо залишитися байдужим. Красиве, багате, упорядковане місто нагадує театральні декорації або ж музей під відкритим небом. Але одночасно сповнене життя, хвилююче, неповторне місто, в якому живуть доброзичливі, гостинні, веселі, а головне – вільні люди. Приїжджайте до Амстердама та переконайтеся в цьому самі. А з вами був я, Igor Zakharenko та Феєрія мандрів. Побачимось! Дуй!
When all the odds are there in my favor, something's bound to begin. It's gotta happen. Happens sometimes. Maybe this time, maybe this time I'll win.
Так що пойдемте.